Ви багато питали за навчання по крипті, як там вивести кошти, як великими сумами перевести кошти, без ризиків, без комісії і так далі. Ну, не навчаємо зараз крипті. Два рази на рік тільки набираємо, тобто то у нас був невеликий період, коли це робили. Ну, можливо, ще буде, слідкуйте, підписуйтесь, можливо, ще буде, поки що не актуально, але ви маєте зрозуміти, що вам треба зараз зберегти всі свої кошти, бо вже дуже багато я бачу і в Тіктоці відео, і знайомих кажуть, у нас там є збережених за все життя, наприклад, там 100, 200, 300 тисяч доларів, ми не можемо з ними нічого зробити. Нам треба справку на справку, справку на справку, щоб підтвердити, що це взагалі кошти наші, що ми можемо їх виводити, переводити, що ми можемо ними користуватися. Поняли, до чого дійшло? Саме страшне, що є люди, які кажуть, так і надо, правильно, поняли? Тобто людина все життя заробляла, <clears throat> дом побудувала, наприклад, за свої кошти, землю купила за свої кошти, ще й дом продаєш, 20% заплатили, скоро зроблять, якщо вже не зробили. І на землю. Коротше, всюди ти працював, працював, робив, робив, оказалось на якогось дядю, непонятно на кого, на банківську систему. От в чому біда. Коротше, напишіть мені в коментарях. А зараз, друзі, я вам покажу, як Лондон виглядає насправді. Не Біг Бен, не цей Тауер Брідж, не королевство, а от вам реалії. Оце, друзі, справжній абсолютно Лондон без прикрас, такий, як він є. Спробуйте порахувати, скільки ви тут побачите в цілому зараз європейців. І це не прикол, і все воно десь отак виглядає. І на кожному кроці тут котики, і трава на кожному кроці, і ну, це вам реалії, понял? І все те саме з Європою нам показували одну картинку, і ми не знали, як воно насправді, ми тут не бували. Я тут давно в Європі. Але мені ще повезло застати той час, коли ще не пускали таких мігрантів масово. І я побачив нормальний. Ну і от, і сьогодні в Полтаву прилетіло два шахеда по будівлі ТЦК. Саме цікаво, що я ж сам з Полтави, самі місцеві кажуть, слава Богу, не по людям, а по ТЦК прилетіло. Типу до такого дійшло, що люди просто ненавидять ТЦКшники, вже навіть якщо всередині країни прилітають шахеди, і вони влучають, ну, по ТЦКшникам, вже люди навіть не розстраюються, вони вже радуються, до чого дійшло. І в цьому вина величезна ТЦКшників. Вони самі винні, дуже багато хто з них повівся на бабки, на якусь цю історію, на отмиви грошей. Реально дуже багато людей, якщо так можна сказати, переступили грань там, де можна, да, ще мобілізувати людей, якими методами можна робити. І я ж, дивіться, я ж не проти мобілізації, це необхідно просто в Україні для того, щоб взагалі вистояти ці війни, я вже не кажу за перемогу, просто вистоять, да? Але вони перешагнули не то, що межу, а 10 разів за межу дійшли, то як вони з людьми поводили, що казали, які з них гроші брали і так далі. І от моє звернення до всіх ТЦКшників, прошу розповсюдити цей відос. Пацани, якщо ви не зупинитесь і продовжите,